Шансів побачити вночі гарно сховану холодну ворожу техніку у камеру звичайного еф пі ві дрона небагато, на відміну від оптоволоконного. Спосіб розвідки та якість сигналу бульк, на якому ви бачите на власні очі. Що тут у нас? Саушка хробача, де горіла? А ось і результат. Самохідна артилерійська установка, що робить багато хлопоту та біди напередку, палає чітко. А наступне народне оптоволокно прямує до наступної хробачої цілі. Ну, але наостанок ще підглянути. Ні, ну оркестр сопілок підсмажених не зараховуємо. На контрасті теж саушка, але вдень і очима звичайного дрона еф пі ві з аналоговим відеосигналом. Еть, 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 йопс. Дорозвідка і ця горить. Але різницю ви побачили. А ось знову оптоволокно у ангарі на дуже притомній глибині, де ворог ховає техніку. Чпок. Ото замаскував профнастилом та ряндям. Дорозвідка, горить броня. То беха була. Знаєте що, вона там не одна. Зараз там ще одну ковернем. Он зліва, ліворуч горить, а справа, дивіться, зараз гуслю буде видно. Пец! Бажаю міцного. По дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day птахів Мадяра. Зведення за дві доби, що минули, сімнадцятого та вісімнадцятого березня. Донбас. У ка ен ер потрібна тиша. Майте терпець. Кажуть, оптоволокном йобликів ганяти складніше. Складніше трохи, зате яка картинка. Да? Хробак. Пенс. Фуй-фуй. Без блюру у Telegram дивіться. О, ще один. Але зверніть увагу на деталізацію. Того маш. А тут захід оптоволокном у будівлю. Тра-та-та, хробак. Це вже звичайні еф пі ві, але танки горять від них не гірше. ББМки, до речі, теж. Всього три гармати за дві доби, але були чпокані вогняні вершники. Типово щодня фаєр-шоу показують, без них нікуди. Загалом протягом сорока восьми годин, що минуло, зминуло, знищено та уражено двісті шістдесят сім унікальних хробачих цілей ворога. Це лише на Донбасі, силами частини екіпажів птахів Мадяра. Отут гарний захід. Інша частина робить джага на іншій ділянці. Ви вже в курсі. Ми тиждень як гамселимо на секторі ку ен ер. Ще один фуй-фуй заблюрений.
Основна наша ціль, звісно, то є хробачня, полями шастаюча. За дві доби, що минуло, сто п'ятнадцять штук особового складу. вісімдесят один йоблик, тридцять чотири санітарні втрати. Загалом двісті шістдесят сім унікальних цілей, про то я казав. Техніки за дві доби сімдесят шість одиниць. Горіло все, як завжди, знатно. І на ходу, і на стою, на парковці неоплаченій, і у схоронах, <coughs> і у викриттях, і у всьому, де та хробачня шниряє нашими територіями і вдень, і, звісно, вночі гарними цукерками, цукерні марлі. тисяча двісті тридцять дев'ять бойових вильотів здійснено. О, тут гарний детонюрен був, бронюха. Здійснено протягом двох діб. триста шістдесят чотири еф пі ві застосовано, сто вісімдесят два ураження нанесено нічними докторами. От не бачу під о-, під очами, скільки сесій дистанційного мінування. Значить, весільні дрони піднімалися у повітря бригадні шістсот п'ятдесят сім разів. Працювала бригадна розвідка, працювали всі елементи радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, ер ел ес, винищувачі і таке інше. Нічні йоблики, куди ж без них, потеплішало, хробак шниряє посадками, всі ті походи в більшості своїй одноразові, козаки всіх команд нічних бомберів, знову оптоволокно, Чакабоні. Працюють сумлінно, не покладаючи рук, результати березня будуть з гарним прирістом. Ну, звісно, казкуватиму трошки більше, трошки пізніше. Купол, Покровськ, тридцять п'ять дронів виявлено, двадцять три з них подавлено, знищено. У Херсоні сорок вісім. Купол Херсон сорок вісім одиниць ворожих дронів виявлено, всього двадцять один подавлений. Рухаємося далі. Вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.